10 тисяч гривень за один гектар землі – це той мінімум, який власник землі має отримувати на сьогоднішній день. 10 тисяч гривень з одного гектару землі – це той мінімум, який буде отримувати власник землі, долучившись до нашого товариства. Тому слухайте уважно і до кінця. Перш за все, це звернення для тих власників, у яких скоро закінчуються договори оренди землі або земля вже вільна від оренди. Я Роман Головін, а ми – Всеукраїнське товариство власників землі. Товариство вільних власників землі. Йдучи на зустріч власникам землі на Київщині, наше товариство запустило в роботу спеціальну програму, яка надає можливість будь-якому власнику землі розпочати господарювати на землі самостійно. Спеціальна програма передбачає повне організаційне та матеріальне забезпечення самостійного господарювання та гарантований мінімальний прибуток в 10 тисяч гривень з одного гектару землі. Повторююся, 10 тисяч гривень з одного гектару землі. Товариство забезпечує технікою та матеріалами, від вас контроль та підтримка. 10 тисяч гривень ви отримуєте відразу. Це гарантія того, що ви будете з прибутком і нічого не вплине на його отримання. Це гарантія від підряду. Все просто. Ви власник землі, ви господар, а товариство – це ваша організаційна виробнича платформа, ваш підрядник, завдяки якому ви господарюєте публічно і організовано на власній землі та отримуєте прибуток. Чим більше дохід від господарювання на землі, тим більше ваш прибуток. Сума в 10 тисяч гривень з одного гектару землі – це не межа, і за результатами господарювання вона може збільшуватись. Адже ви, повторююсь, отримуєте прибуток, а не жалюгідну оренду. Накопивши грошей, з часом ви самі зможете фінансувати та забезпечувати своє самостійне господарювання на землі, але ще з більшим прибутком, ще з більшою ефективністю та продовжуючи користуватися всіма можливостями нашої з вами організаційно-виробничої платформи Всеукраїнського товариства власників землі. Саме прибуток є головною ознакою самостійного господарювання на землі, а не мізерна плата за здачу землі. Ви запитаєте, в чому ж тут підступ? А його немає. Ви самі добре знаєте, що вже десятиліття орендарі грабують власників землі. Грабують вас. Тепер цьому грабунку необхідно покласти кінець, і саме ви в силах це зробити. Ми лише допомагаємо. Тепер те, що у вас грабували орендарі, буде вашим. Тож кидайте своїх жадібних орендарів-окупантів, навіть якщо вони будуть пропонувати більшу оренду. Адже просте запитання, а чому раніше орендарі не платили більше? Чому грабували вас? Чому знущались з вас? Знаючи про нас, орендарі будуть всиратися, і ви це будете відчувати. Орендарі будуть бігати за вами і піднімати ставки, але немає вороття. Будь-яка солодка пропозиція від орендаря несе втрати для вас і грабіжницькі прибутки для орендаря. Не будьте дурними, не віддавайте землю в оренду на 7, 10 чи 15 років. Така оренда – це гарантія втрати землі, гарантія втрати грошей. Контролюйте свою землю, володійте своєю землею, користуйтеся своєю землею самостійно.
Для використання вами організаційно-виробничої платформи Всеукраїнського товариства власників землі можна укладати угоду лише на один рік. Ми працюємо не перший рік і вже знаємо, як все буде. А має бути краще, ніж було. Ми працюємо в Київській області вже п'ятий рік. Для детальної інформації звертайтесь до нас, шукайте нас через пошук в інтернеті, в соцмережах, підписуйтесь, телефонуйте і будемо співпрацювати. Я Роман Головін, а ми Всеукраїнське товариство власників землі. І ще два невеликих повідомлення. Дуже важливо, хочу попередити, орендарі дурять власників землі похилого віку. Діти і онуки власників землі, поговоріть про землю зі своїми батьками, дідусями, бабусями. Земля буде з часом ваша, опікуйтесь нею вже зараз, господарюйте на землі вже зараз, ставайте власниками землі вже зараз. Вже дуже багато молоді опікуються землею своїх старших родичів і близьких та заробляють прибутки і собі та їм. Це також на нашій організаційно-виробничій платформі Всеукраїнського товариства власників землі. Хочу також звернутися до одноосібників. Організаційна виробнича платформа товариства відкрита і для вас. Зараз ви, одноосібники, продаєте врожай за ціною нижче, ніж публічна. Ви продаєте за тіньову готівку, тому зараз на вас заробляють бариги та орендарі, скуповуючи ваш врожай за дешево. А разом з нами те, що заробляли на вас бариги та орендарі, буде залишатися у вас. У вас з додатковим прибутком. Тож телефонуйте 097 225 7375, звертайтеся і будемо співпрацювати.